Привіт! Сьогодні хочу показати свою косметичку на серпень місяць. У мене була операція і мені майже місяць не можна буде фарбуватися, фарбувати очі. Але те, що я користувалась в першій половині місяця, бо давненько пропала, зараз знаходжуся на лікуванні, на реабілітації, тож хочу вам показати. Сьогодні мені вже трошки краще. Тон Maybelline, нуль два відтіночок, всі ви його в мене бачили. Консилер дуже мені подобається від Topface. Такий тут великий спонжик, перший відтіночок, світлий, гарний, класний консилер. Далі пудра. Пудри в мене дві, одна матуюча від Isehan, це в нас пудра з ес пі еф фільтром. Така бежева, матова, непогана, мені сподобалась. І метеорити від Guerlain також використовувала. От, для очей у мене палеточка від Eveline. Ось така Mystic Galaxy. Забута трошки мною палеточка, але дуже класна. От, також у мене є олівчик коричневий, вже закінчується. Придивляюся до аналога від Maybelline. Так, не можу зараз відкрити, але ви всі зрозуміли. Туш моя улюблена зараз Eveline Extension Volume. Ось таким пензликом. Так. Також підводка Patricia Ledo. З одної сторони в нас штамп, і з другої сторони ось такий кінчик фетровий. Брови у мене незмінні олівці Christian в трьох відтіночках нуль один, нуль три і нуль чотири. І гель від Lamel для фіксації. Для обличчя в мене є матовий бронзер від Lamel і дуже класні рум'яна від lnpro. У такому персиковому відтінку. Відтінок це сто три Peach. Дуже класні.
Так, і що я вам забула ще показати для губ. Е, часто сохнуть губи, тож вже закінчую ось такий бустер. Бачите, вже навіть сводч не хочу робитись, під... придивляюся, що взяти на заміну. Він трошечки має ефект ментолу і класно зволожує губки, натуральний ефект. Мій улюблений олівець чотириста десятий від Lamel. Ось такий. І коли є бажання нанести помаду, але дуже спекотно і не дуже хочеться зараз, то також помадка Lamel в чотириста другому відтіночку. Ось. Ідеальне комбо з цим олівцем. Дякую, що подивилися, ставте вподобайки і побачимось!